Я Майкі Медісон, і я граю Ембер. Yeah. Так, я люблю жахи. Це один з моїх улюблених жанрів. І я справді великий фанат оригінального крику. Я думаю, що перформанси мають мати продовження. Неф неймовірна акторка, і я думаю, що більшість хороших жахів це також хороша драма і комедія один з моментів, який зі мною обговорили режисери. Це те, що вони справді намагаються зробити фільм максимально схожим до оригіналу. Я обожнюю розмовляти з ними. Я відчуваю, що у нас з ними правильна хімія, що дуже важливо. Вони з такою пристрастю говорять про оригінальний крик і справді намагались пояснити мені, що хочуть зберегти спадщину, яку створив весь. І це так захоплює, що оригінальні учасники спадщини повернулись. Я такий величезний фанат. Неф я маю на увазі, що це приваблювало Мене з самого початку. Нові директори мають неймовірне бачення і пристрасть, що має кожен до фільму. Можна справді відчути на знімальному майданчику. Усі хочуть зробити хорошу роботу, і кожен обожнює фільми крик. Тож я думаю, що все буде по-новому, але з цією ж атмосферою першого фільму. Девід, неймовірний, він такий крутий і милий. Я і багато інших дітей провели багато часу з ним, він просто приголомшливий і милий. Він навчив нас усіх малювати, що дуже круто. І так це було чудово. Я думаю, що. Ці сцени, де мої друзі тепер в реальному житті неймовірні і веселі, і всі так сильно люблять діла на мене та з ними було чудово. Так, всі ці люди такі талановиті, і просто відчуваєш таку електрику на знімальному майданчику з усіма. Вони чудові. Ми створили все разом. Це тісний зв'язок, близькі стосунки, які ми маємо. Всі чудові і всі люблять те, що роблять. Це було круто Я Дуже хочу, щоб глядачі побачили ідею Мета, Тайлера і Неф. Які стараються і в такому причутті хочуть побачити фільм на великих екранах в кінотеатрах. Я просто відчуваю зв'язок з купою людей, яких ти не знаєш. Цей спільний досвід це важко зрозуміти. Це просто зв'язок з незнайомими людьми, які сміються і радіють разом з персонажами. Це круто. Коли фільм змушує тебе відчувати щось подібне.